Вот, дивіться. Ка- То карп маленький. Так? Хто розбирається в рибах, напишіть. То карп. Ну, вроді карп. Тут, крім карпів, е, ой, карасі. Вот, то карась. Боже, маленький. Е, крім карасів, крім е, амурів і крім е, карпів, тут більше нема. А, ну так, більше нема нічого. М, Зараз, як мені то взяти? Їдять, їдять, трохи, трохи їдять. Так, перша рибка у нас є вже. Перша рибоха, рибьоха у нас є. Ой-ой. А, вона в дерево. Все. Можемо продовжувати. Так, сідаємо, щоб не впасти. Опа. Так. Ну, опа. Та що воно знов запуталося? Так. Ладно. Почекай, положіть. Так. М, Запуталося так. А ні, все вроде. Так.
Нічого не є. Во, бачите? Там вже їсть риба. Але туди я докинути не можу. Хоча. О, трохи закину. Поближче туди. Оп. Ага, з'їла криса бабуїнська. З'їла, з'їла. З'їла в мене. З'їла. Оп. Так. Так. Якщо хочете побільше таких відео, ставте побільше лайків. Опа. Хоп, хоп, хоп. Опа. Ой-ой-ой. З'їла? Так скоро. Чекайте. Сейчас кину. І раз. Запуталося, я забув розпутати. Ладно. Так, полежіть хвилинку. Забув квакати. Знов запуталась. Як вони запутались так скоро? А? Так.
У мене один раз брат двоюрідний, звичайно, зловив е, р, е, жабу, зловив жабу за лапу. <laughs> За лапу так смішно було. Просто він оба, оба. О, амур, амур! Сюди. Стояти. Стояти. Фух. Оце, оце було капець. Амурчик. Так, сюди. Сюди нас. Так. Е, де? А от. Во! Дивіться. Так. Ой, кривавий. Так. Чи це не амур? Це амур? Хіба? Це не амур. А де амур? <laughs> Не поняв. Так, в коментах пишіть, скільки ця риба важить. вісімсот грам, сімсот, шістсот, п'ятсот грам. Пишіть. Це не амур. Це не амур. Це карась. Це карп. Я не розумію. Це має бути амур такий великий. Я в шоці. Просто. Я його сфоткаю зараз. Ай. Де? Де? О! То це не амур. Це якийсь. Це якийсь. Чекайте. Чекайте, що тут? Це не амур. Я думаю, що це амур. Чесно. Він так потягнув. Класно. Це не амур. Так, в коментах напишіть, скільки вона важить. Ваші при... предположення. Предположення. Скільки вона важить? Ой-ой. Хлюб який. Скільки вона важить? Як ви думаєте? Я чесно сам не знаю. Я думаю, ну, грам вісімсот. Ну, вона велика, в принципі.
Опа. Ні, ви бачили ту рибеху? Але я не поняв до останнього. Хто то такий? Що то таке? То має бути амур. Я знаю, бо я тоді ловив ще з дядьком Андрієм. І, до речі, є в Тіктоці його аккаунт Fisher Family. Хто хоче, заходьте і дивіться. Це я ловив, то тоді амура зловили ми. І він такий великий, огромний був. А то не амур. Хіба то амур? Ну, не знаю, теж напишіть в коментах, бо я думаю, що то не амур. Ну і не виглядає він як амур. Карась якийсь. Але що, карась так вимахав за скільки я вже не був на рибалці? За сім днів, за тиждень. Та який тиждень? Ну, десь півмісяця я не був на рибалці. Та яке? Ну, коротше, я не був на рибалці десь стільки. Скільки там днів. днів. І що, він вимахав так сильно? Я не знаю. Це не амур точно. Це точно не амур. Якщо це би був амур, е- ну це не амур, коротше. Так. Це точно не амур. Це як скину? Не стоїть, а от стоїть. Став. Ну, я по про по про поплавок. Попл, поплавок. Во, я про поплавок. Чекай. Я про поплавок. Що він став. Так. Чекаємо, чекаємо. Ну, походу, риби нема.
Опа. Чекай. Ага. Майже, майже. Ой. Ну, ви бачили, що було. Я майже дістав. У мене таке було, що я дістаю рибу, а вона зразу мо- просто зривається і все, падає. А я навіть не встиг дістати. І знаєте, садок. О! Садок. Вот. Я е, рибу помістив в садок один раз. Я помістив дві риби в садок. І вони щось там таліпаються, таліпаються. Я зловив знову рибу, запихаю в садок, і тупо вже не, рм- вже немає тої риби. То як? То вона звідтам як могла вилізти? Я не знаю. Випригнути чи що? Риба вміє пригати? Ні, ну та, вона вміє пригати, але то, то, ну, типу. Ну, понятно, хліба нема. Ладно, на цьому все. Всім до нових зустріч. Всім пока-пока.